Щодня на дороги Чернігова виїжджають близько трьохсот п'ятдесяти автобусів і маршруток. Майже половина з них – підприємства «Чернігівавтосервіс». Перевозять вони в день не менше півсотні тисяч мешканців міста. Привітати працівників однієї з найбільших компаній транспортної галузі з наступаючим професійним святом приїхав чернігівський міський голова Олександр Соколов. Очільник міста привіз не тільки грамоти та подяки кращим працівникам, але й приємну звістку для всіх. Днями Світовий банк реконструкції та розвитку підтвердив рішення надати Чернігову кредит на оновлення електротранспорту.
Готові виділити до двадцяти двох мільйонів доларів на тринадцять років для оновлення контактної мережі, закупівлі тролейбусів. Мова йде про тридцять тролейбусів, і ми програму цю будемо, ну, ще повинні бути різні моменти зустрічі стосовно того, що ми детально повинні обговорити дану угоду, потім винести ж на розгляд сесії затвердження, тому що це кредитні кошти, як ми робили це по водоканалу, як ми робили, давали згоду по теплоелектроцентралі.
Оновлювати свій рухомий склад готові на підприємстві «Чернігівавтосервіс». Та все залежатиме від стабільності в країні, а заодно і від курсу валют. Адже тільки один сучасний автобус коштує більше ста тисяч доларів.
Это автобус низкопольный, э, очень великой э, вместкости. Я думаю, что для Чернигова таких автобусов много э, очень не надо. Э, Чернигов – город, который э, с- могут обеспечивать автобусы средней вместимости. Я думаю, что основной упор надо делать на них. Э, Автобус средней вместимости сейчас где-то около стоит около восьмисот тысяч. Э, Если будет стабильная работа, если будет уверенность в завтрашнем дне, однозначно будут браться кредиты, будут искаться деньги для обновления подвижного состава.
День автомобіліста двадцять п'ятого жовтня у Чернігові відзначатимуть більше двох тисяч водіїв, які працюють на підприємствах транспортної галузі, та ще більше автомобілістів, які не уявляють свого життя без керма.